Привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про молочко, яке воно взагалі буває і чому не такий строк придатності. Вибір молока – це важливо для нашого здоров'я, адже на ринку багато молочних напоїв та продуктів з добавками. На що ми звертаємо увагу? Звичайно ж, на склад. Дивимося. Обов'язково воно повинно бути пастеризоване. Тут у нас молоко коров'яче незбиране і молоко коров'яче знежирене. Молоко незбиране – це обичне коров'яче молоко, жирненьке, розбавлене знежиреним, це обезжирене. В таких паках, там, де термін придатності зберігається довше, тут у нас теж іде, зараз подивимося, тут у нас іде теж незбиране і молоко коров'яче знежирене, але тут воно ультрапастеризоване. В таких паках ультрапастеризоване зберігається довше. В таких пакетах іде пастеризоване. Пастеризоване – це молоко, яке нагрівають до 75 градусів, тримають 15-20 секунд. Тобто там зберігаються корисні речовини. Термін придатності такого молока від 3 до 7 днів. Це саме оптимальний варіант в таких ось пакетах. Ось так. Тут процент жирності буде більший, але склад у нас буде, я думаю, що незмінним. Іде незбиране і знежирене. Тобто для нашої масової частки жирності воно підлаштовується, тому розбавляють це нежирне. Якщо зовсім нежирне молоко і в таких от паках, то воно йде ультрапастеризоване. Ультрапастеризоване молоко, воно нагрівають 135-150 градусів, тримають 2-4 секунди, і таке молоко довше зберігається, навіть до 6 місяців. Але там зберігається менше корисних бактерій. За рахунок цього воно довше може не скисати. Таке молоко, воно тут у нас теж йде ультрапастеризоване і в складі йде нормалізоване молоко. Що таке нормалізоване молоко? Це молоко, яке штучним методом приводиться до певної процентності жирності. Молоко сепарують, розділяючи на знежирене і вершки. Якщо потрібно знежирене, то відділяють просто вершки. Якщо потрібно молоко більшої жирності, то вершки додають до определенної процентного соотношення жиру. В таких банках теж у нас іде тут в складі коров'яче незбиране, знежирене. Тобто тут взагалі 1% жирності, тобто жирність забрали. Я взагалі не рекомендую брати таке знежирене молоко, бо такі корисні жири з молочки, ну, вони дуже корисні, чого б їх оце взагалі забирати. Так, коров'яче, яке воно нормалізоване. Ну, класно, що тут взагалі, ну, більше нічого, ніяких добавок немає, просто нормалізоване, знежирене молоко. Так, в гармонії тут теж буде в составі, по-моєму, незбиране, також жирне молочко коров'яче, і <clears throat> також розбавлене знежирене. Ну, в таких паках тут взагалі воно теж, скоріш за все, буде ультрапастеризоване. Так, воно, да, ультрапастеризоване, і в складі теж іде молоко коров'яче нормалізоване, тобто сепароване. В принципі, нічого проти не маю нормалізованого молока, але ультрапастеризоване, там корисних бактерій немає. Тут теж буде процент жирності непоганий, 3,2. Ну, тобто процент жирності молока повинен бути від 2,5 до 6 процентів. Це буде норм, тобто 2,5 – це оптимально. Ну, ви зрозуміли.